5 червня до Лозівської об'єднаної територіальної громади з робочим візитом завітав голова Харківської обласної ради Сергій Чернов. Разом з керівництвом міста і району голова облради відвідали Яковлівку. Оглянули приміщення будинку культури та перевірили, як проводяться ремонтні роботи. З міського бюджету на ремонт будинку культури було виділено більше півмільйона гривень. На сьогоднішній день у глядацькій залі відремонтували стіни та стелю. Попереду ще багато роботи, говорить виконуюча обов'язки старости Яковлівського старостинського округу Катерина Куштим.
Ось ви бачите, уже зал проведено ремонт, ще в планах сцена, і ще фоє, далі на вулиці, там відмостка, цоколь, тому що сама будівля не така то вже нова, тому і не тільки внутрішні, і наружні роботи необхідно робити. Тепер сцена, наступний крок – сцена і фоє. На сцені повністю будуть стіни, освітлення, тобто куліси, вся повністю сцена буде оновлюватися. У фоє підлога, там плитка була вже, вона вийшла також, вже з часом там буде оновлюватися плитка. Тобто роботи будуть продовжуватися. У нас тут дуже багато учасників художньої самодіяльності. Найменшій учасниці 6 років, найстаршому 65 років. Вони з задоволенням приходять, і дітки, і дорослі.
Також Сергій Чернов відвідав Яковлівську бібліотеку. Голова облради запевнив, що бібліотека отримає комп'ютер та поповнить свій фонд новими книжками.
Потрібно буде в цьому році, на наступний рік також залучати кошти з різних рівнів бюджету, з тим, щоб допомагати і відновити цю будівлю. Там потрібна музична апаратура обов'язково, я переконаний, на найближчий час з'явиться. Саме головне, щоб було бажання займатися мистецтвом і створити умови особливо молодим людям і дітям, які там сьогодні проживають. Тому я думаю, що ми їм допоможемо написати такий креативний проект, і вони візьмуть конкурс у наших обласних змаганнях міні-проєктів «Разом в майбутнє». Лозівчани не раз там перемагали. Я переконаний, що такий проєкт в сільській місцевості, він має право на життя і може конкурувати з тим, щоб бути переможцем і отримати кошти з обласного бюджету.
Після Яковлівки завітали до Лозівської публічної бібліотеки. Поспілкувалися з працівниками та юними відвідувачами, а також оглянули приміщення новоствореної бібліотеки, яка відкрилася на початку березня цього року.
Далі керівництво області, міста і району відвідали Лозівську міську лікарню. На сьогоднішній день тут проводяться ремонтні роботи покрівлі. На це було виділено майже 2 мільйона гривень з обласного бюджету. Обговорили проблемні питання, а також на яких об'єктах необхідно в найближчий час провести ремонти. Головний лікар міської лікарні подякував Сергію Чернову за виділені кошти на ремонт покрівлі, який був так необхідний.
Багато сьогодні завдань стоїть перед медициною. Наше завдання сьогодні обласної ради, депутатів обласної ради якраз прийняти рішення і допомогти. Я думаю, що ми з такою ініціативою обов'язково вийдемо. Я особисто з тим, щоб, по-перше, були забезпечені працівники закладів охорони здоров'я необхідними коштами для захищених статей, мається на увазі, щоб була стабільно виплачувалась заробітна плата, енергоносії, придбання ліків. Ну і сьогодні дивилися самі приміщення і міської лікарні, що зроблено вже, де треба робити ремонти, а сьогодні вимога часу такова, що умови потрібні сучасні, обладнання там повинно бути, і над цим треба обов'язково працювати. Я сьогодні мав змогу подивитися і на умови, які сьогодні мене не задовільняють в обласному тубдиспансері, який працює в місті Лозовій. Там також треба наводити лад, виділяти кошти з обласного бюджету, і умови там необхідні, ну, належні.
Далі голова облради провів прийом громадян у міськраді. Лозівчани зверталися з різними питаннями.
Зараз тут висвітлю ситуацію.
Більшість стосувалася грошової допомоги на лікування та реабілітацію.
І є у нас комісія, і теж.
Деякі питання Сергій Чернов одразу вирішував по телефону.
Нет, это в Лозовой я сейчас нахожусь, и в Лозовой она в больнице сейчас и находится.
Інші проблемні питання бралися на контроль, і голова облради запевняв, що допомогу лозівчани отримають.
Я возьму, прооперируют, вам ничего не надо открыть. Сьогодні також зверталися до мене з питаннями рейдерського захоплення землі. Відреагую на заяву. Сьогодні ж, після повернення з Лозової, якщо не будуть якісь прийняті заходи і не відреагують ті, хто захопив сьогодні паї людей, то тоді буду просити правоохоронні органи також залучатися з тим, щоб відновити права цих людей. Є важкі ситуації, які стосуються таких окремих, скажімо так, життєвих сімейних ситуацій. Кожне питання візьму на контроль і обов'язково всі люди посильну допомогу обов'язково отримають. Саме головне, що у місті і в районі дуже багато робиться і зрушень багато, і це якраз завдяки таким спільним зусиллям і Лозівської міської ради, і обласної державної адміністрації, обласної ради, і кошти виділяються, і саме головне, є бачення, що треба робити сьогодні, завтра, післязавтра. Ми поряд працювати.
На завершення робочої поїздки Сергій Чернов завітав до Лозівського вищого коледжу мистецтв.
Вона дійсно підписані Василя Івановича з
Голова облради, керівництво міста та району привітали директора навчального закладу Василя Чурилова з ювілеєм – 75-річчям.
Міцного здоров'я, щастя і успіхів. Почесною відзнакою Харківської обласної ради «Слобожанська слава» нагороджується Чурилов Василь Іванович, директор обласного комунального закладу Лозівський вищий коледж мистецтв за багаторічну плідну працю, високий професіоналізм, високий особистий внесок у розвиток української культури та мистецтва. Відданість справі та активну громадську діяльність підписав голова Харківської обласної ради Сергій Чернов.